Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Ну, я згоден, до оригіналу насправді мені ще далеко, і як Брітні Спірс я танцювати не зможу. Але от про ножі зараз, які підібрати для вашої кухні, розповім. І в цьому мені допоможе Григорій Соя.
Привіт!
Привіт. А, я до тебе прийшов от з такими двома тісаками, чи як їх назвати. Давай зразу з них розберемося, а далі ти мені розкажеш, які ножі мають бути в господаря, в господині на кухні. Окей?
Ну, вони виглядають так, неначе їх твій прадідусь з фронтів Першої світової приніс. Ми можемо їх потім в якості якогось прикладу десь показати, але давай поговоримо про сучасні, якісні, класні ножі.
Окей. Якими вони повинні бути?
Ножі, от якщо ми говоримо про те, як обирати кухонний ніж, потрібно перш за все розуміти, який ніж для чого слугує.
Але я тобі одразу скажу, що всі хочуть зекономити, так? І хочуть універсальний ніж для всього.
Бувають універсальні ножі, це, як правило, шеф-ніж і ніж, який називається utility. Угу. Це маленькі такі універсальні ножики, які слугують допоміжними і працюють зазвичай в парі з шеф-ножем. Тобто, якщо ми говоримо про універсальних робочих інструментів mm-hmm. на кухні, це має бути великий ніж і маленький ніж. Вони перекривають відсотків вісімдесят усієї роботи.
По ціні можна визначити якість ножа?
Зазвичай ціна впливає на якість, це як з автомобілями. Просто чим дорожчий ніж, тим більш сучасні технології використовуються для його виготовлення. Якісний ніж японського європейського виробництва буде коштувати від півтори тисячі гривень.
Є країни пріоритети по ножах.
Це Японія, само собою, з містом Секі, в якому виготовляється протягом багатьох століть ножі. Якщо ви бачите кухонний ніж з написом там Секі Сіті, це сто відсотків якісний класний ніж. Є Італія з містом Маньяго, яке класно звучить. Там теж дуже багато ножів виготовляється, і вони, як правило, ще й бюджетні по сегменту.
Тут у нас ще декілька є інших ножів. Для чого вони от призначені?
Проблема заключається в тому, що часто кухонними ножами роблять те, для чого вони не призначені. І потім вони от перетворюються от в таке щось. Тут є, в принципі, найбільш популярні специфічні ножі. Це ніж для чистки овочів. Бачиш, він такий от має певну радіусну ріжучу крайку, якою зручно елементарно чистити картоплю від шкірки або якісь інші овочі. Є філейний ніж, він такий еластичний, гнучкий, і ним дуже зручно знімати філе. Він має сенс, особливо тоді, коли ми часто працюємо з рибою на кухні. Якщо ножем правильно користуватись, якщо дотримуватись певної ножової культури, так би мовити, різати до дерев'яних дощечок або до полімерних, не кидати його разом з брудним посудом, не залишати тривалий час у воді, не рубати цим ножем якісь кістки, взагалі робити ножем те, для чого він зроблений. Тоді цей ніж може прослугувати все життя.